Яке щастя, милий друже, Богові служити, залишити шлях широкий, у тьмі не блудити. Коли служиш щирим серцем, цілком відданий, наповняє Господь щастям, спокоєм наповняє. Любо тоді в цьому світі та солодко жити, бо вже ходим в Божій правді, не можем грішити. Господь духом наповняє і далі провадить, хто цілком йому відданий, він того не зрадить. Він зігріє у любові, як мати дитину, а по смерті він наділить в небесах частину. Яку радість, яке щастя Господь обіцяє! З людей ніхто в цьому світі такого не має. Народ Божий світу вийде, в небесах знайдеться. Він зустрінеться з Ісусом, з Ним навік зілється. В небесах там хори, ангели співають, нам співають. Чуєш, друже, й тебе зустрічають. Коли хочеш, милий друже, також там співати, мусиш, друже, своє серце Богові віддати. Не лякайся, не вагайся, людей не встидайся. В покаянні йди до Бога і йому віддайся. І тоді в житті своєму ти побачиш чудо, заспіваєш пісню слави і спасенним будеш. Амінь. Слава Богу!